Концерт присвяту захисникам вітчизни підготував лауреат премії та відзнаки Міністерства оборони України Володимир Romaskevich разом зі своєю дружною командою. На концерті звучали пісні із нещодавно виданого Полтавським творчим центром «Арсенал» пісенника.
Цей пісенник включив у себе 62 українські пісні для всіх силових структур. Так? Тут і прикордонники, і митники, і армія, і флот, і СБУ. Всі служби, які захищають нашу державу і людину в цій державі, оспівані в нашому пісеннику.
Пісні, присвячені сильним і мужнім чоловікам, супроводжувалися виступом вихованців обласного військово-спортивного центру «Воїн». Уже більше 7 років він є осередком військово-патріотичного виховання молоді.
Наша організація була створена за ініціативи ветеранів Збройних сил, творчого центру «Арсенал» та групи спортсменів, які допомогли розробити програму підготовки для дітей та молоді, яка була б дійсно цікавою, корисною і в себе вона включала і військово-прикладну підготовку, і спортивний напрямок.
У концерті також взяли участь близько 300 воїнів Полтавського військового гарнізону.
Після участі солдат в аналогічних заходах, тому який проходить сьогодні, вони стають іншими. Вони дійсно стають патріотами, вони стають носіями українського слова, вони стають дійсно захисниками військової справи і виправдовують, власне кажучи, свою роль, роль солдата.
Наші хлопці цим перейнялися, і вони в собі знайшли той патріотизм, який вони змогли передати глядачеві.
У переповненій залі яблуку ніде було впасти. Концерт тривав 2 години. Та цього часу не вистачило глядачам, щоб повністю насолодитися красою і мелодійністю української військово-патріотичної пісні.